Так, друзі, і ще в нас ось ящичок ось таких окопних свічечок маленьких. Зразу згадуємо про наших друзів з Foreign Front, які виготовляють у Польщі свічки окопні для наших військових. Друзі, давайте й ми подаруємо нашим військовим частичку тепла і зробимо якесь добре діло для них, якусь добру справу. Всі, хто хоче приєднатися до добрих справ, до нашого марафону добра, пишіть в приватні повідомлення, і я вам скажу, чим ви можете допомогти і які речі потрібні, тому що для наших військових потрібно багато речей. І, як бачите, ось нам підписники присилають різні такі речі, які необхідні для наших військових. Розпаковуємо іще одну останню коробочку. О, тут уже трішечки побільші свічечки. О, єсть. І також такенькі маленькі. І є, дивіться, які прям файні свічки. О, баночка з-під тушонки. О, так що, друзі, велике дякую нашим підписникам, велике дякую всім, хто доєднується до нашого марафону добра. Будьте й ви добрішими і давайте разом робити добрі справи. Слава Україні, друзі! Давайте не забувати дякувати нашим військовим за їхні великі справи, за те, що нас захищають, і за те, що ми вранці прокидаємося в тиші. Слава Україні, друзі! Давайте робити добро разом!